Так, от дивимося, ще отут три. І ще один є такий самий е, чорний, тільки він трохи там з іншого боку стоїть. Коротше, так що зараз оцих три варіантика. О, зараз вам відзніму, покажу, який, який має вигляд. Це все. От нам тут ключі оставили. Перший. Відкриваємо. Залазимо всередину. Дивимося, що тут є. Опа, отак постелимо все акуратно. Так, значить, ну, зараз я виїду, візуально покажу зовні, щоб в нього зручніше було, щоб з всіх сторін було нормально нього відзняти. Ну, отак, попередньо покажу, який має вигляд. Опа.